Так, і наступна квартира, житловий ком- комплекс Світлопарк. Ось такі у нас двері, отак у нас зашиті, і е, обов'язково реклама. Так, дивимося. Теж квартира невелика, це така сама, як попередня. Там у нас вже закінчується штукатурка, а тут тільки починається. Тобто тут хлопці ставлять маяки, ось так відбувається процес. Ось вся штукатурка вже завезена, хлопці тільки завтра перенесуть е, штукатурну станцію з тої квартири і почнуться тут роботи. Так, тут у нас теж вже виконана повністю чернова електрика, система кондиціонування, змонтована повністю е, щитова. Тут, е, тут теж у санузлі у нас вже повністю готові маяки під штукатурку. Ось. І така сама у нас історія у спальні і у кухні. Тут у нас була, до речі, лоджія, ми демонтаж зробили, винесли все зайве і таким чином подовжили кухню вітальню. Так, ось така квартира. Житловий комплекс Світлопарк, місто Київ. Далі будемо держати вас у курсі всіх подій. До речі, так от ми ще е, забезпечуємо чистоту вікон заздалегідь. Запечатуємо у поліетилен. Все, поїхали на наступний житловий комплекс.